Щирі вітання усім, хто завітав на мій канал. Сьогодні вирішила відзняти відеоогляд металевих форм для випікання. У мене їх є дуже велика кількість. Зараз ви бачите лише по одній позиції з кожного набору. Для того, щоб купити якісні кондитерські форми, при їх виборі слід звернути увагу на товщину стінок, краї посуду, місця спайок, а також наявність додаткового антипригарного покриття. Метал посуду для випічки повинен бути міцним і товстим, не гнутися. Асортимент такого посуду вражає своїм багатством вибору, різноманітністю форм і конструкцій. Цілісні металеві форми можна використовувати для приготування бісквітних рулетів, булочок, тістечок, запікання м'яса та овочів. Багато господинь починають освоювати кондитерську майстерність саме з роз'ємних форм. Пропікаються такі форми не гірше цільної і дозволяють без проблем витягти будь-який торт, пиріг або запіканку, не порушивши її цілісність. За допомогою кондитерських кілець можна легко випікати коржі, формувати торти та інші страви. Вони бувають двох видів – цільні або ж такі, які регулюються в діаметрі. Більшість кулінарів-кондитерів віддають перевагу цільним кільцям. Вони, звичайно, міцніші за регульовані кільця, але й по вартості придбання виходять в рази дорожчі. Великою перевагою таких кілець є їхня висота. Тому вони ідеально підходять як для випічки, так і формування страв. Для приготування порційних десертів найчастіше використовують ось такі металеві формочки у вигляді горішків і тарталеток. Не можна однозначно сказати, яка форма краща за інші. Різноманітність застосування просто не дає можливості дати таку відповідь. Для різних страв, продуктів, духовок це будуть різні ємності. Причому функціональність тієї чи іншої форми залежить не тільки від її конструкції, розміру та матеріалу виготовлення, а й від якості виробу. Для порівняння пропоную вам переглянути мій відеоогляд силіконових форм для випікання, а також взяти участь у розіграші форм для випікання. Посилання на відео ви знайдете в описі під цим відео. Неважливо, яку форму для приготування страв ви оберете. Головне, готуйте з любов'ю, і тоді вам завжди все вдасться.